Всім привіт! Зараз хочу показати вам, як робити 3D модель от такої, наприклад, свічки. Або свічки, або підсвічника, от такої вигнутої. Йдемо во freecad і йдемо в Image. Там я хочу зробити цю модель з наших кордонів, естественно. Заходимо в Image і вибираємо фото. Площину вибираємо оцю XY. Так, що ми далі робимо? Звичайно, ми змінюємо розміри фото, того що я буду очерчувати кордони. І ставлю 50 на 50. Так, що ми робимо далі? Підемо в Part Design, відкриємо нове тіло і зробимо ескіз на новому тілі. Тепер дивіться, в мене центр ескізу отут. Мені потрібно, щоб оця карта була отут збоку, того що тут буде друга. І це буде простіше, якщо вони будуть симетричні. Що я роблю? В фото сюди відкриваю placement і дивлюсь, де вона знаходиться. Мені треба змінити її позицію. Я хочу, щоб вона тут була, наприклад, зараз, ну десь, хай буде отут. Отак. Давайте 40 хай буде. І вниз. Ой, то я не туди стала. Вниз мені треба, щоб, ну, не то, щоб по центру, але отак. Так, далі. І отут тепер обводимо. Ми можемо поміряти, взяти, беремо службову панель, ставимо ту точку і, наприклад, ми можемо поміряти приблизно відстань. 19. Ну, це маловато мені, я хотіла більше. Заходимо і рухаємо ще трошки далі. Давайте на 50. Отак. Тоді оця, ну, давайте з найбільшою. Оту, оце, з оцим 28. Да. Так, тепер обводимо кордони. Йдемо на робочу частину. Як обводити кордони, я показувала, а я думаю, що ви і так це знаєте. Можна обводити чим завгодно. Я беру безплайн і обводжу. Не треба дуже тут детально обводити, того що це дуже буде маленька, 5 сантиметрів. Оцих деталей ви не побачите, того, ну, можна схематично. Але якщо у вас щось там велике, то, будь ласка, обводьте детально. Можете захопити трошки території сусідньої, якщо воно вам треба.
Обов'язково треба з'єднати. Тепер дивимося. Оцей уголок мені не подобається, кутик такий куций. Можна його вирівняти отут. Ну, от приблизно щось отаке в мене вийшло. Дуже схоже. Так, тепер йдемо, закриваємо наш скетч. От у нас вийшла фігура. Нам потрібно розмножити її, витягнути. Для цього, я тут прикрию, ми копіюємо цей скетч. Ctrl-C, оце я не копіюю площину цю, Ctrl-V. Дивіться, бачите, от в мене тіло оце, і скетч в мене один в тілі, один поза тілом. Тобто я його пересовую сюди. Ну, я завжди так роблю, бо в деяких випадках це може бути потім проблемою. Так, дивіться, цей скетч наразі знаходиться разом з цим. Я хочу повернути отак, щоб бачити. Мені треба цей скетч передвинути сюди. Наступаємо на цей скетч, ідемо сюди, дивимося, де воно стоїть. Нам треба його посунути, наприклад, ну, я б посунула на... Хоча б, чекайте, можна поки що не сувати. Дивіться, що нам ще треба зробити перше. Перше, що нам треба зробити, його треба перевернути. Так що воно має бути не точно таке. Тобто Львівщина має бути не вліво, а вправо на второму скетчі. Зрозуміли, да? Так, що ми робимо для цього? Ми заходимо сюди і отут от по Y ставимо 180 градусів. Все, бачите, і воно вже перевернулось і зробило відстань. Нам відстань можна вже не робити. Це в нас дві сторони тої свічки. Якщо вам треба, щоб вони були ближчі, зробіть їх ближче. Для цього ми переходимо в скетч, дивіться. І можемо виміряти приблизну відстань від цієї точки до цієї. 29, ну вона така сама, як і там. Приблизно. Якщо вам треба ближче, то треба сувати обі, ну, обидві сторони я би зближала. Тепер що ми робимо далі? Треба нам опустити скетчі вниз. Для цього перший скетч копіюємо.
І другий. Не робимо копії всі з цього, бо ця сторона вона інакша. Зробимо копії з цього. Ви можете їм давати ім'я. От, наприклад, ви на нього стали, натискаєте F2 і можете написати там ліва сторона, права сторона, якщо вам так зручно. Тепер беремо цю першу сторону, цю сторону, яка тут, і нам треба опустити вниз. Ви маєте вже на цьому етапі знати, яка у вас висота буде свічки, чи підсвічника, чи вази, що це буде. Опускаємо вниз ми, наприклад, ну, давайте зробимо мінус 50, пусть буде, отак. От, мінус 50. От. Цю сторону так само опускаємо вниз на мінус 50. Далі, що ми робимо? З цих ми знімаємо копії. Знову Ctrl-C і Ctrl-V. І цю, не забуваємо закидувати, ми опускаємо трошки вниз і робимо нахил отак, того, що воно буде там нахилятися. Тут же мінус 50 є, бо воно ж рахує від центру осі. Давайте зробимо мінус 60. Ні, маловато. Мінус 75, отак. І трошечки нам потрібно буде його нахилити. Ми йдемо отут. І отут от ми його трохи хилимо по Y. Ну, давайте 10, але не в ту сторону хилим, тому мінус 10. Отак. Перервався в мене запис. Тобто те саме робимо з цим. Ми робимо копію його і вставляємо. Цю копію ми спускаємо нижче, робимо мінус 70 ми там наче робили. 75. Так? Якщо ви забули, що ви де робили, вертайтеся на той скетч і дивіться, да, 75. Так. І так само нам треба нахилити по Y, але в іншу сторону. В нас тут є вже 180, тобто нам треба нахилити 190. Отак. Остання.
яка має бути по центру. Вона буде переходяща, отак. Вона має стояти Львівщиною, ну, давайте, якщо так, може зручніше, Львівщиною вниз, бо отак іде лінія, раз, загибається. Так, що ми робимо? Беремо верхню, ну, можете взяти любу, я беру верхню. Беремо верхню, її спускаємо, наприклад, давайте, там було мінус 75, давайте зробимо мінус 100. Ні, то мало, бачите, вона дуже, дуже близько, воно не дає їй завернеться, не дасть. Ми її завжди можемо підняти, того давайте мінус 200 хай стоїть. Тепер нам потрібно йти сюди, бо нам треба її завернути. Щоб її завернути, нам потрібно перевернути. Дивіться, от ми якщо поставимо так, то Львівщина буде нагору, бачите? Нам треба, щоб Львівщина була вниз. Не 360. В общем, і граємося. Вот, 270. Перевіряємо. Так, Львівщина вниз. Тепер дивимося, що воно надто далеко. Ну, можна так лишити, звичайно, воно витягне. Але я б підняла його трохи. Тому піднімаємо. В нас тут було мінус 200, давайте зробимо мінус 150, наприклад. Можна 140 навіть зробити. Або мінус 120. Ну, я думаю, що так 120 буде досить. Перевіряємо. Можна оці спустити нижче, щоб вони були отут, і тоді буде більший такий заворот. Можна цього не робити, буде гостре отут знизу. Тобто ви вже дивитесь, як вам зручніше. Далі, що ми робимо? Ми йдемо в парт звичайний і виділяємо ці всі скетчі. Ну, де ти йдеш? Ну. Так, і відкриваємо оцю функцію, яка називається Loft. Нам треба, встаємо просто, щоб зняти виділення, нам треба виділити всі скетчі, але по черзі, як буде йти труба, отак і виділяємо. Дивіться, перший скетч у нас зверху, він виділився. От. Ми його переносимо. Дивіться, другий скетч, бачите, з іншої сторони. Якщо ми його натиснемо, воно отак піде, непонятне. Нам треба шукати оцей.
Другий. От. Переносимо. Далі. Четвертий. Переносимо. Шостий. Переносимо. П'ятий. Третій. Ну і перший. Коли ми перенесли все сюди, задали йому траєкторію, ми натискаємо «Створити суцільне тіло» і створюємо. От приблизно щось отаке має вийти. Що я тут бачу? По-перше, я б зробила дійсно ці два нижні скетчі нижче, щоб було ширше. І отут я би додала ще скетчів, щоб зробити його більш таким об'ємнішим. Бачите, воно з-за того, що тут хвиля, воно отак от зробило таку волну. Але це не страшно. Що ми робимо далі? Ці скетчі можна вже пробілом позакривати, щоб вони не муляли очі. Далі я б зробила підставку, ну воно має стояти якось, так? Відкриваємо оцю панель, оцю, і створюємо площину. Можна розміри дивитися, звісно, там по розмірам, але я завжди роблю велику, сходу велику, щоб потім це не гратися. Можна перевертати отак, можна не тільки сантиметрами, але це ж все приблизно. Якщо там потрібна точність, то включаємо калькулятор, голову, записничок і вперед. От, дивіться, і ваша задача от зробити собі, ну, щоб воно стояло. Наприклад, можна так, можна вище, але не дуже, тому що тут мало дуже лишиться і воно у вас буде неустойчиве. Дивіться, от ми, наприклад, зрізаємо так, бо я хочу ще подставку. Потім виділяємо, з чого вирізаємо, що вирізаємо, і вирізаємо. Оце нам не потрібно, це ми пробілом закриваємо. От в нас вийшла така штука. Можна лишити так, як є. Можна зробити подставку. Наприклад, от можна взяти циліндр та зробити йому розмір, там, наприклад, там 40. 40 мало. Ну, 50 давайте. Тоже мало. Давайте 75 же зробимо. Так. І опускаємо циліндр вниз і робимо отак. Можна зробити отак.
Дивіться. Можна зробити, не забудьте їх потім з'єднати. От, виділяємо одну, виділяємо другу, і треба з'єднати от, в одну фігуру, того, що ви не надрукуєте це. Мені воно не потрібне. Я хочу це взагалі прибрати. Можна зробити ту підставку таку саму, як отут, в формі України. Що ми для того робимо? Я перевертаю його на попу. От, бачите? Перевертаю на попу. І йду в Part Design, стаю сюди, і тут мені потрібна площина. От, на цій площині, так, окей, так, незалежна копія. На цій площині я відкриваю скетч. Так, і тепер нам потрібно відкрити фото. Так, закриваємо скетч, йдемо в Image і виколупуємо знов то фото. В зворотньому напрямку нам потрібно, того що ми з іншої сторони зараз знаходимося. Розмір фото не забуваємо, що нам треба робити. Ну, там не потрібно нам 50 на 50, давайте зробимо 75 на 75, наприклад, отак. Щоб ми бачили, що в нас тут, ми можемо сховати. Але дивіться, що я звернула увагу. Дивіться, бачите, тут Крим внизу, а на нашому підсвічнику виходить, що Крим з іншої сторони. Потрібно ото зображення перевернути в іншу сторону, того що Крим в нас перевернутий. Для цього ми ховаємо зображення, площину також можна сховати, і йдемо в placement самого зображення. Що ми робимо? Ми йдемо сюди, і нам потрібно перевернути нашу карту. По осі Y ми вертаємо на 180 градусів. І не закрили, да? І я не зберегла. По осі Y. Окей. І можна що зробити? Можна піти сюди і оцю модель, тут є прозорість. Можна цю прозорість, ну, зробити його, наприклад, там прозорим. От. Щоб ви розуміли, де там центр. Ну, допустимо, давайте візьмемо 80 прозорості. Тобто я тут бачу тоді, де в мене карта. Того, що мені потрібно цю карту посунути прям. Так, тепер що ми робимо? Тепер нам потрібно, можна сховати знову нашу наш скетч і йдемо в скетч і обводимо нашу карту. Мені зручно отак, я не можу так от это. Так. Так, ну що, я там домалювала вже без вас. Дивіться. Намалювала. Тепер повертаємо нашу свічку і повертаємо їй прозорість, того що тут ставимо 0. Ну, щоб це було видно. Так, далі. Ну, десь отак це буде виглядати. Може бути. Що ми робимо далі? Нам потрібно цей скетч видавити. Ну, висоту, яку хочете. Можете сантиметр, можете більше, можете менше. От, ми видавлюємо. Ми можемо видавити в ту сторону, в нижню сторону, то неважливо. Що ми робимо далі? Якщо вам потрібно зробити фаску, ну, тобто згладити оці, ми робимо фаску. Ну, давайте попробуємо 0,3. 0,3. Тепер оцю деталь з цією деталлю ми можемо з'єднати. Можемо подивитися, як воно буде виглядати без коробок. Ну, загалом, то, звичайно, це не те, що я хотіла би надрукувати, бо я б хотіла нижче, ширше і трошки інакше. Але я хотіла вам показати принцип, як взагалі це робиться, коли вам треба, щоб одна лінія перетікала отак в іншу. От, так що давайте будемо вчитись і вчитись бажано українською. Всім дякую. Bye.